Ситуація на фронті загострюється, особливо важко на Покровському і Курахівському напрямках. Українські захисники ведуть там оборонні дії. Через це 2 дні на передовій був головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Окрім того, заявляють у Генштабі, гаряче також на Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках. Ворог кілька десятків разів намагався прорвати оборону українських військ.
На Оріхівському напрямку ворог 6 разів атакував позиції наших захисників у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку противник не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Так, протягом минулої доби російські окупанти вчиняли 3 безуспішні атаки на позиції українських захисників. Водночас наші воїни своїми активними діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення.
Пане Володимире, ми можемо окремо говорити про ті новини, так, досить тривожні, які надходять щодо ситуації на Харківщині, щодо Сумщини, так, щодо скупчення величезного російських військ безпосередньо на Харківщині, туди перекидання. Бачимо, що відбувається на Сумщині. І безумовно, що ми не військові експерти, і тому будемо посилатися на припущення і аналіз західних, давайте, аналітиків. От Інститут вивчення війни, який постійно дає свій аналіз ситуації і вивчає і робить прогнози і перспективи для України. Так от, на їхню думку, Україні варто, дочекавшись військової допомоги від Сполучених Штатів, якнайшвидше перехопити ініціативу на полі бою у поточному році. І вони якраз говорять про те, що за кілька тижнів лише зможе надійти ця допомога, і, власне, тоді може відбутися справді відчутний вплив на полі бою, може змінитися ситуація, Україна має нею скористатися. Але кілька тижнів – це дуже насправді великий час, тому що був розрахунок на те, що коли була ухвалена американська допомога, і Джо Байден одразу поставив свій підпис, йшлося про те, що ну буквально декілька днів і вже почнуть там отримувати цю допомогу. Але бачимо, що реальність вона виявилася трохи іншою. І зараз Харківщина, зараз Сумщина, і зараз Часів Яр. І абсолютно от відверті повідомлення офіційні, що складно на Курахівському напрямку. Наші експерти військові роблять прогнози, що якраз саме туди буде цілитися ворог. Ну і пам'ятаємо, що Путін ставив завдання, що до 9 травня, да, необхідно захопити Часів Яр. Ну і безумовно, що символічно робитимуть усе можливе, аби отримати ці символічні допомоги. А мобілізаційного ресурсу, да, який вони баби що наражають, і у них достатньо багато, щоб просто їм закидувати. Оцінюючи усі ці факти, да, про який новий етап, як каже Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський, війни ми зараз можемо говорити.
Ну, ситуація мега складна, вона не катастрофічна, але сам факт того, що головнокомандуючий Сирський 2 доби перебуває на передку і закликає офіцерів бути зі солдатами, не обмежуватися лише штабами, керівництвом війська, безпосередньо брати в бойових зіткненнях участь, воно доволі промовисте. І насправді росіяни ці 2 роки війни використали, щоб навчитися на своїх помилках, проаналізувати стан справ і за підтримки Китаю, Ірану, Північної Кореї суттєво наростити як виробництво власної зброї, імпортних комплектуючих для неї, так само покращити керівництво управління своїми військами. І подекуди вони суттєво в цьому просунулися. На превеликий жаль, для того, щоб виграти, нам треба три прості речі. Це люди, це зброя і це допомога в всіх інших аспектах. Ми поки що маємо здебільшого обіцянки, як внутрішнього характеру, так і зовнішнього характеру. Президент буквально на другий чи третій день після підписання Байденом цього закону про 61 мільярд для України, він сказав, що певна зброя вже надходить, але ми повинні говорити про її обсяги. І ті ж західні аналітики, на які ви посилалися, вони переважно схиляються до думки, що про якийсь якісний наступ Україна зможе вести мову лише в наступному році. За умови, що ми отримаємо те, що буде потрібно, і ми маємо достатньо людей у війську, навчених і готових до наступу. І от з цим у нас велика проблема, бо дійсно у нас питання протриматися не як декілька тижнів, а як протриматися фактично весь цей рік, який залишився, лишилося більше половини року, і підготуватися належно до 2025 року з надією відіграти позиції, дай Боже, щоб це було кордоном 91-го року. Хоча я не припиняю наголошувати, що якщо ми говоримо про перемогу над Росією і отримання репарацій з Росії, то ми повинні бути в Москві. На кордоні 91-го року ми з росіянами ні про що не домовимося. Тому перед нами виклики стоять дуже величезні, і важливо, щоб влада відверто говорила з нацією, що відбувається. Ми бачимо такі спроби, ми бачимо якісь просування напрямку мобілізації і сподіваємося, воно нарешті буде нормалізоване, а не пропагування оцього міфу про ухилянство чи якихось там злісних ТЦК там, чи військкоматів, а буде зроблено так, як роблять штурмові наші бригади. Третя штурмова чудово набирає людей, 47-ма бригада чудово набирає людей, там конкурс по декілька людей на місце. А загалом з мобілізацією катастрофа, і над цим треба працювати, бо це в першу чергу публічна сторона медалі «Я йду в Збройні Сили України». І так само з виробництвом зброї.
От коли каже Камишин, що наш ВПК готовий виробляти на 20 плюс мільярдів, але в нас тільки 6 мільярдів виділено в державному бюджеті на закупівлю, ну вибачте, ми ж змогли якось зробити фінт вухами і під час великого будівництва брати позики, знаходити додаткові ресурси. То чому в критичний для держави час ми не можемо піти цим самим шляхом? Ми і так вже збільшили державний борг більш ніж удвічі за ці 2 роки війни. Тому плюс 15 мільярдів вже не будуть грати такої суттєвої ролі.
Тут можна про оборонку загалом говорити окремо. Сьогодні зроблено чимало заяв і дякувати нашим європейським партнерам, які готові йти на абсолютно такі безпрецедентні кроки щодо оборонного комплексу України. Тож перспектива є, головне, щоб Україна її не впустила, щоб це не залишилося виключно на рівні отак от заяв, да, що нам партнери от допомагають, вони готові йти, щоб Україна робила ці кроки назустріч. Я ще просто не хочу відходити від теми, так, власне, ситуації на фронті і безпосередньо нашої протиповітряної оборони, тим більше є свіжі заяви, так само будемо сподіватися, що вони дуже перспективні. Україна працює над створенням глибоко ешелонованої системи протиповітряної оборони. Дуже гарно звучить. Про це заявив в ефірі прямого каналу речник повітряних сил Ілля Євлаш. До системи планують залучити і одиниці західної техніки, зокрема літаки F-16.
Ми також на шляху до того, аби вибудувати глибоко ешелоновану систему протиповітряної оборони, зокрема, яка включатиме системи малого, середнього та великого радіусу дії. Також на додачу до цього всього додається ще РЕБ та майбутні F-16, які також будуть включені в систему протиповітряної оборони. Все це разом в комплексі буде діяти досить ефективно.
Ну і свіжа інформація з'явилася, що Іспанія надала Україні ракети для систем ППО. Пригадуємо, що раніше вони говорили, що ракети нададуть, а самі системи протиповітряної оборони, а їм необхідні ну, самі для захисту, да, тому що так не готувалися, особливо до війни, тепер відчувають певну загрозу і всі мають бути на поготові. Тож заява про цю глибоко ешелоновану систему протиповітряної оборони, наскільки вона перспективна, тому що коли чуєш про літаки F-16, так само раніше чули про те, що ось вони ось-ось вже мають з'явитися, але їхня кількість, ну, вона, давайте говорити відверто, не викликає оптимізму. Тож наскільки можливо все це, враховуючи всі ці фактори, і тут саме швидкість створення цієї глибоко ешелонованої системи протиповітряної оборони. Ми критично відчуваємо її відсутність поки що.
Швидкість створення – це роки, якщо не десятиліття. Про це треба говорити відверто.
Да, ще просто почувши цю інформацію, одразу не склалося враження, що от уже все, ми буквально на порозі того, що будемо як під залізним куполом, як Ізраїль.
У мене так цікаво повернулося життя, що якраз більшість минулого року я провів в складі сил ППО однієї бригади і мав можливість зсередини побачити на цю всю ситуацію.
Коли ми говоримо про Петріот, який ми в Україні дуже любимо, шануємо і вдячні нашим партнерам, це дійсно суперзброя по відбиттю ракетних нападів, але це і супердорога зброя. І ми бачили нещодавно ізраїльську заяву щодо потенційної відмови від Петріотів в силу того, що це надто дорого стріляти ними, і ефективність їхня дуже висока як для нас, але для Ізраїлю вони подумають, що в них є краще рішення. Це було доведено під час останньої іранської атаки. Друге, я не бачу можливості прикрити всю територію України супер ППОшним щитом. І ми це бачили сьогодні, здається, на Сумщині чи на Харківщині, коли 1,5 тонна бомба вразила село і там було знищено просто цілу вулицю. Чи захистимо ми її ППО? Ну, мабуть, що ні, тому що це доволі складна система і вона не може покрити такі величезні території. Я все-таки прихильник і сторонник цієї історії, що ми повинні знищувати ракетні носії Російської Федерації, місця їхнього базування, виготовлення цих ракет, шахедів і всього іншого, і тоді ми можемо зекономити на ППО. Тільки зброєю наступу, а зброєю оборони, я не думаю, що ми досягнемо такого ефекту, який досяг Ізраїль.
Ну, а F-16 літаки?
Ну, це чергова дивозброя, на яку ми чекаємо. Та? Тобто ми спершу чекали на три топірці, були захоплені, як вони працюють на полі бою, потім отримали Хаймерси, далі Абрамси, тепер черга F-16. Дійсно, реакція Росії мега нервова. От сьогоднішня заява буквально напередодні вашого ефіру, що вони будуть розглядати ці літаки як носії ядерної зброї з відповідною реакцією зі свого боку. Безумовно, ми сподіваємося, що ми таким чином зможемо контролювати повітряний простір над своєю територією і близько лінії фронту. Але тут, як і з будь-якою іншою зброєю, залежить їхня кількість. І кількість готових льотчиків.
Ну, каже, якщо їх буде, припустимо, не 5, а 500. 500 нас би врятувало.
Ну, 500 це було б фантастично. Я думаю, що навіть якщо ми б отримали 100, ми вже були б супер втішені. Але наразі йде мова про меншу кількість, на жаль.